Свято на передовій. Батальйон «Айдар» відзначає річницю від дня створення. Настрій у бійців не надто піднесений, адже за рік війни підрозділ втратив більше сотні воїнів вбитими та зниклими безвісти. Створений спеціально для захисту Луганщини, названий на честь місцевої річки, батальйон брав участь у боях за Металіст та Щастя і стратегічні двадцять дев'ятий, тридцять перший та тридцять другий блокпости. Декого з айдарівців і досі звинувачують у скандалах та контрабанді з мародерством, але більшість хлопців самовіддано воюють за Україну і готові, переконалася Наталя Нагорна, стояти на передовій до самої перемоги.
Один рік дитячий день народження, тому святкувати потрібно обов'язково з тортиком, навіть якщо на передовій. Це блокпост відчайдухів, без пострілів ні дня, все побите градами. Айдарівці тут знають ціну миру.
Ура! Слава Україні, хлопці! Браття, побратими та шановне панство українці! Бажаю вам всім здоров'я, мирного неба над головою, рідної землі під ногами.
На їх прапорі напис «З нами Бог». І те, що вони живі і тримаються, переконані хлопці, точно Божий промисел.
Между прочим, здесь заповедник, здесь филины живут.
Пугач на прапорі, на шевронах. У хлопців, які рік тому прийшли в батальйон, великі плани на святкування своєї річниці колись, після перемоги.
Я так думаю, будет отмечаться не хуже, чем День вэ дэ вэ.
Більшість з них і є десантниками. Друга штурмова рота повторює це у кожному гаслі.
Вижу цель, не вижу препятствий.
Слава вэ дэ вэ!
Ворог називає їх другу штурмову афганську роту чорною каракатицею. На цьому Б М П, кажуть айдарівці, вони добре поганяли сепарів.
Командир малыш, компания, все остальные.
В свій день народження хлопці з батальйону переживають найбільше саме за командира. Їх малиш українець, але українського громадянства немає.
Командир, с которым мы прошли много всяких ситуаций боевых и жизненных, и то есть, ну, это человек, без которого, в принципе, рота существовать, ну, закончит свое существование. А сейчас стоит вопрос так, ставится ребром, что у него нет украинского гражданства. И то есть, ну, по различным там моментам он не может как бы принимать участие в дальнейшем.
Документи командир передав і сам жодного разу не сховався. Його бійці у святковий день йдуть на висоту, повний боєкомплект, подарунок ворогу.
Постоянно заряжаем Б К и все, передаем приветы.
Побиті і спалені градом дерева розпилюють, аби побудувати нові укріплення.
Я дома пиляю дрова і не думав, що тут мені прийдеться пиляти. Це не дрова, це на бліндажі перекриття буде.
Дехто на службу Україні проміняв сите закордонне життя. В Італії ж, мабуть, спокійніше було пересидіти, правда?
Ну так я дома. Это мой дом. Questa mia famiglia. Sei abitare qua. Questa Ucraina, mia grande famiglia.
Всі як один твердять, вони тут заради батьківщини, родини, друзів і навіть улюбленого собаки.
У зятя дочка, сын.
А у меня, в принципе, Бруня, ну и все остальные. Я за них воюю.
Хвилюються тільки, аби мама не переживала.
Такая у меня мечта была, чтобы, ну, мама видела меня по телевизору, именно, чтобы я хотел бы ей передать привет. Ну, чтобы она видела, что у меня все нормально, какие люди меня окружают.
Тримаються тут з мріями про мінімум трьох дітей. З Луганщини, з любов'ю.
Зайчишечка, я тебе кохаю. Чекай мене, я скоро повернусь.
Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР, два плюс два.